Привіт-привіт! Давай разом вивчимо зимовий віршик. Подарунок. Послухай його. Сніговик для сніговички сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка: подаруй ще й черевички із бурульок крижаних. Буду ковзати у них. А тепер дивись на картинки та повторюй за мною. Сніговик для сніговички. Сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка. Подаруй ще й черевички. Із бурульок крижаних. Буду ковзати у них. Давай ще раз повторимо разом. Сніговик для сніговички. Сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка. Подаруй ще й черевички. Із бурульок крижаних. Буду ковзати у них. А тепер пробуй самостійно розказати віршик. Я впевнена, в тебе все вийде. Чудово! До нових зустрічей! Пока-пока!